Загинуло дванадцять чоловік. Це разом з екіпажем. З нашого управління це, виходить, ще два прапорщика, прапорщик Білошкурський, прапорщик Ліпський. Це чудові хлопці були, молоді, перспективні. І коли нашою державою стала така загроза її розпаду, сепаратизм, вони ні хвилини не, не мали сумніву, що вони все роблять правильно. Вони були і під час спроби захвату Харківської обласної адміністрації одним із перших туди ввійшли і, дякуючи, можливо, і їм, і його, і їхнім товаришам з полку «Ягуар», сепаратизму немає зараз в Харкові. І от, і в цей день вони теж були на борту цього гелікоптера, який разом з Сергієм Петровичем, з працівниками Беркуту Івано-Франківщини, також екіпаж з, на чолі з полковником Бульдовичем. От, на жаль, от, в, в, за один час, за одну хвилину, можна так казати, самі кращі сини України от, загинули дванадцять чоловік.
Ви знали Кульчицького? Якою, якою людиною він був, яким він був військовим?
Ну, це була людина достатньо професійна. От, він з самого маличку, будучи суворовцем, кадетом, напевно, обрав собі професію, от, якій присвятив все своє життя. Ну і всім своїм життям він доказував те, що він є людиною гідності, людиною патріотом. І в буремні часи розвалу Радянського Союзу, коли він одним із перших повернувся із частин морської піхоти Радянського Союзу і почав очолювати і будувати підрозділ Національної гвардії в Тернополі, вже тоді було зрозуміло, що ця людина призначена для того, щоб розбудувати українське військо і боротися за незалежність нашої держави.
Чи пам'ятаєте ви той день, коли дізналися, що гелікоптер збили?
Так, ця новина стала мені відома тоді ще у Львові. От, ну, крім суму і жалю за людину, яка поклала життя для того, щоб розбудувати українську, українське військо, от, стояло на чолі розбудови Національної гвардії України. От, крім суму і жалю, більш нічого не виникало на душі. От, це мій командир, ми разом з ним служили в другій окремій галицькій бригаді, я був його начальником штабу, тому звістка, понятно, була неприємна.
Дивно, що так швидко пішов життя, але по великому рахунку він багато чого залишив після себе. Тому я думаю, що от саме тому, що ми сьогодні тут і знаходимося, це ну, маленький внесок в його пам'ять, звичайно, от, і пам'ять тих, хто загинув на тому вертольоті. Але вони нам дали шанс і час для того, щоб ми підготувалися, для того, щоб ми окріпли, змужніли, от, набралися сили духу і розпочали його справу продовжити з честю і гідністю, так, як робив він до останнього свого подиху.
И я думаю, что вот эти места гибели наших солдат, которых, к сожалению, очень много сейчас в Славянске и вокруг Славянска, они будут объектами славы и поклонения. Потому что герои не умирают.